Всім привіт! У сьогоднішньому відео відповім на запитання, які найчастіше отримую під своїми відео про Болгарію. Отож, перше запитання, яке я отримую практично під кожним відео, це інтернет. Які справи з інтернетом в Болгарії? Переважно тут з інтернетом все гаразд, звісно, залежить від того, де саме в Болгарії ви живете. У столиці Софії дуже швидкісний і переважно хороший інтернет. Якщо, звичайно, ми говоримо про міста біля моря, тут можуть виникати якісь іноді проблеми з інтернетом, він може бути повільніший або переривчастий іноді, але є інші опції для того, щоб забезпечити собі хороший інтернет. Перше, це можна купити модем, наприклад, є тут Vivacom, і можна собі його додатково вмикати як альтернативу, якщо виникають проблеми з інтернетом, або його не вистачає вам для роботи, або ж можна користуватися, перемикатися на український інтернет, тому що Life і Vodafone взагалі працюють за звичним вашим тарифом дуже добре, і тут іноді швидкість краща, ніж в Україні. Тому, в принципі, не думаю, що у вас будуть виникати якісь проблеми з інтернетом. У мене їх за рік часу життя в Болгарії, в принципі, не було. Ось, друге запитання – це погода і клімат в Болгарії. Знову ж таки, це залежить, де саме ви живете у Болгарії, або ж будете жити у Болгарії. В Софії погода більш-менш така, як в Україні. Там є і сніг, і мороз, і всі пори року. Якщо ми говоримо про міста біля моря, такі як Равда, Несебер, Святий Влас, ось, Бургас і всі ось такі, де тут найбільше зараз українців, то тут тепліше, переважно. І теж не завжди. І погода теж буває різна. Взагалі тепліші зими, тут бувають місяці, що біля 15 градусів може бути, сонячно, як навесні. Літо, взагалі, червень дуже гарний, теплий місяць, липень, серпень дуже гарячі місяці, вересень, жовтень дуже теплі теж і досить комфортні місяці. А всі інші це залежить від року і різних інших речей. Тому взимку взагалі може бути сніг, але він переважно не залишається. Ось, і хоча цього року сніг був кілька днів.
Тепер я прийшла на пляж.
Ось там морячко. Сподіваюся, щось видно, бо мене засліплює сонце. І виглядає, ніби це кучугури снігу. Все біленьке. Ось, але насправді це просто купи піску, які присипали сніжком. Кажуть, тут багато хто ще перший раз таке бачить. Аномально холодна зима цього року. А ще після життя в Албанії це взагалі... Я вже давно не бачила снігу, тому це цікаво.
І переважно нижче нуля температура в день не опускається, хоча цього року було -1 в день десь 2 дні. Тому це теж залежить, але болгари казали, що це взагалі досить незвично і це дуже рідко бувають такі роки. Ось. Тому ось так. Третє запитання – це про оренду квартири і ціни. Також дуже багато бачила запитань про виплати і безкоштовне житло. Виплат в Болгарії зараз ніяких немає і безкоштовне житло також не надається. Були раніше якісь різні програми, але, наскільки мені зараз відомо, вони вже всі не працюють. Ось. І якщо орендувати самому собі квартиру, то, звичайно, що можна знайти тут квартиру приблизно в середньому за 500 євро, можна знайти і трішки дешевше, залежно від того, яка квартира, і дорожче. Ось, але приблизно ось такі ціни, якщо підписувати контракт на триваліший період, а переважно тут можна на півроку домовлятися. Ось. І тут в них є дуже багато різних болгарських сайтів, в них є також OLX і різні групи у Фейсбуці, де можна собі пошукати квартиру на оренду. Ось, тому ось так. Наступне запитання, яке також часто чую, це ціни. Які тут ціни? Це також залежить від взагалі міста і взагалі про що ми говоримо. Тут продукти взагалі дорожчі, ніж, наприклад, в Україні і Польщі, але теж залежно, де закуповуватися. І що купувати? <laughs> Теж про сервіси і різні процедури. Вони теж тут є переважно значно дорожчі, але це залежить також, про що ми говоримо і
що вам потрібно. Наступне запитання – це про тимчасовий захист. Де можна отримати тимчасовий захист і як це відбувається? Тимчасовий захист тут в Болгарії можна отримати у спеціалізованих центрах для біженців або ж у міліцейських відділках. Наприклад, якщо ви хочете мешкати біля моря, або ж ви зразу тут сюди заїхали, то тут можна зробити його у міліцейському відділку, тому що центри біженців є лише в Софії. Ось. І тимчасовий захист переважно, якщо немає черг, то видають за 5-10 хвилин. Також мене запитували про роботу і зарплати у Болгарії. І можу сказати, що тут досить складно знайти роботу і не такі високі зарплати, як можна собі подумати. Мінімальна зарплата тут менше, ніж 500 євро. І, в принципі, біля моря переважно це сезонні роботи, тому сюди краще їхати тим українцям, які мають свій бізнес або ж хорошу онлайн-роботу. І взагалі в столиці легше знайти роботу, але теж це залежно, хто ким працює і що вміє, тому що переважно роботу можуть тут знайти собі легше ті, хто робить манікюр, зачіски, тут таке досить теж популярно, електрики, сантехніки, спеціалісти з ремонту, масажисти. Ось, я знаю багатьох українців, хто тут працює за цими спеціальностями. І думаю, що, в принципі, відповіла на найбільш запитувані запитання, найбільш популярні запитання. І сподіваюся, що вам ця інформація допомогла або ж допоможе у майбутньому. Кого цікавлять консультації з більш детальною інформацією про те, де саме шукати квартиру дешевше і чи як переїхати, де швидше зробити тимчасовий захист і взагалі будь-які інші запитання по Болгарії чи Албанії чи інших країнах, в яких я жила, ви можете мені написати в Інстаграмі. Ось я надаю зараз платні консультації, тому кому цікаво, то звертайтеся. Для всіх інших гарного бажаю вам дня і залишаємося позитивними і побачимося у наступних відео.